Добрий день. Ось таку фласку. Дивіться, ми будемо сьогодні розбивати. Бачите, тут довгі корінчики стирчать у різні сторони. І розмивати її буде доволі складно, тому ми її будемо розбивати. Так, ми підготувались. У нас є, дивіться, найголовніше молоток. А так як нам шкода підлогу, то ми будемо використовувати ковдру. На неї кладемо оцю дощечку. Ось так. Беремо оце полотенце і будемо рушник. І будемо обматувати фласку. Полотенце краще вам використовувати не своє, не нове, тому що після такого вона буде, бачите, в дирках. Ось. Так, давай.
Можна
Знімаємо кришку, правильно?
Угу.
Супер. Замотуємо. І ще скло не буде розлітатись, сподіваюсь.
Угу.
Так, тримай.
Ага. Так.
Ну що, готові?
Удар був вдалим, можна уявити, що це
Пі. Все, ось така фласка. Почекай, почекай. Опа. Обережно, тут ще можуть бути шматочки скла. Обережно змиваємо середовище.
Угу.
Хотіла сказати субстрат. Підожди, може?
Ось такі у нас ламінати. Дивіться, у нас такі фласята великі, з корінчиками гарними. Як ви бачите, майже на всіх є пожовклі ось такі листочки. А це не хвороба, це орхідейка тягне сили з нижніх листочків. А також це може бути від спеки, транспортування, неналежного зберігання і так далі. Обробляти ми їх не будемо нічим, не фунгіцидами, ні марганцовкою, вугіллям і так далі. Це не потрібно. Всілякі там укорінювачі теж не потрібні. Зараз ми будемо обривати ці листочки дуже-дуже обережно. Тримай. Дивіться, що б я ще сказала. Ми коли будемо обривати, щось може там залишитись. Це нічого страшного. Тому що якщо більш скрупулезно, <laughs> скажімо так, обривати, то можна трошки пошкодити або корінчики, або листочки, шию, або зламати взагалі орхідейку.
Досконало.
Тому треба максимально обережніше, сильно пінцетом там не колупатись. Склеїлись.
Клас.
Це все ми будемо прибирати обережно, а потім садити. Ми покажемо вам далі посадку найскладніших таких ось.
Ось тут залишилось.
Ось, дивіться, яка гарна, з довгим корінням. Де у нас тут ще кривульки такі? Так, все. Дивіться, ось кривулька з корінчиком, який сторчить вгору.
Обмотуємо корінчики, обережно складаємо. Мох складаємо щільно, додаємо кору. Готово. Все. Перше готове. Так, а це наша кривулька номер 2. Маленька така, з не дуже зручним корінням. Так само додаємо кору. Мох обережно засовуємо біля стіночок горщика. Знову кора.
Біля орхідейки самої натискаємо обережно, щоб не зламати корінчики. Ось готова друга. Ну що, next?
Все.